Компенсацію за створення 400 робочих місць отримали місцеві підприємці. Таку допомогу надають вінницькому бізнесу з бюджету громади. Підтримка підприємців – це один з пріоритетів роботи Вінницької міської ради. Цьогоріч програму щодо відшкодування витрат бізнесу не лише продовжили, а й доповнили. На це в міському бюджеті передбачили 10 мільйонів гривень.
Нова програма – це інструмент підтримки з часткової компенсації витрат на придбання обладнання для виробництва зеленої енергетики. І в даному випадку це стосується мікро і середнього бізнесу. Наш бізнес встановив сонячних панелей буквально за 2 роки, якраз під час війни, на 10,5 МВт. Це достатньо суттєвий об'єм, те, що бізнес сам вкладався, але частково ми компенсуємо.
Також 4 мільйона гривень виділили депутати під час чергової сесії на часткову компенсацію відсотків за користування місцевими підприємствами кредитами. Наразі місто співпрацює з 5 банками, які долучились до цієї ініціативи.
У Гайсинській територіальній громаді побудують реабілітаційний центр для ветеранів російсько-української війни та військовослужбовців. Ділянку під майбутню забудову передали з користування Віноблагролісу депутати обласної ради на черговому засіданні сесії. Територія, де мають спорудити майбутній центр, є популярним місцем відпочинку місцевих мешканців. Там поблизу ставок.
Депутати обласної ради підтримали рішення про виділення земельної ділянки 9,3 гектара на території Гайсинської громади для створення умов з реабілітації військовослужбовців. Це відповідає пріоритету «Турбота». Це надзвичайно важливо в час війни, тому що багато наших захисників повернулось і потребують реабілітації, інші повернуться і теж це потрібно. І умови для реабілітації військових це не лише будуть створені для наших жителів області, але такими можливостями з реабілітації може скористатись будь-який військовослужбовець.
Двома ракетами С-300 цієї ночі окупанти обстріляли Херсон. У власній оселі від вибухової хвилі травму отримала місцева мешканка. Без вікон залишились десятки квартир, приватні будинки без даху.
Один прилет, и вот это на кровать прямо мне, и цветок все вылетело. И второй. Ну, мы тогда уже все вышли. Но я говорю, я легким испугом отделалась.
Все в ночи. В 2 часа ночи. Я вдвоем с женой был, значит, мы не пострадали. Вот это ковром я сейчас забил. Теперь на кухне тоже ковром затулил.
Майже вщент зруйнували ворожі ракети і будівлю дитячого садочка.
Что они сделали с моим садиком? Собаки!
Дісталось під час нічної атаки і Мирнограду, що на Донеччині. Поранено шестеро людей, серед них дві дитини. Під вогнем опинилися адмінбудівля, висотки, школа, магазин та підприємство. 75 разів окупанти обстріляли і Сумщину. Пошкоджена багатоповерхівка, приватні будинки, авто, газопровід та лінії електропередач.
Мавіки, термоси, хімічні грілки і розвідувально-ударні безпілотники з Вінниці постійно відправляють на передову. Черговий запит отримали від бригади тероборони. Їм потрібен комплекс «Чаклун», аби швидко знайти та знищити позиції ворога. Техніка незамінна для розвідки, тож передавати її військовим потрібно якнайшвидше.
В подальшому ми плануємо закуповувати, і зараз оголошений тендер, і в нас на системі «Прозоро» висить, саме FPV-дрони, які потребують військові. Крім того, знов тепловізори ми закупили і сьогодні можемо вже розглядати ту пропозицію, яка є на системі «Прозоро». Далі ми плануємо купувати автомобілі рамного типу 4х4. І також сьогодні запит, який ми опрацьовуємо, і 120-ка в тому числі, і інші бригади, РЕБи.
Новий вірус Ікс, про який повідомили у Всесвітній організації охорони здоров'я, за прогнозами епідеміологів, може спричинити нову хвилю пандемії. Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб запевняє, що Вінниччина готова до спалаху цього захворювання. Зараз в області вирує грип типу А із досить важким перебігом для хворих. 5 шкіл Вінниці уже перевели на дистанційне навчання. Виконуюча обов'язків генерального директора Центру контролю та профілактики хвороб Валентина Зайцева повідомила про перебіг захворюваності на ГРВІ і грип.
У нас на сьогоднішній день зареєстровано підтверджених 5 випадків грипу А і 7 випадків РС-вірусу. За медичною допомогою звернулося за цей період 1582 особи, в тому числі 902 дитини.
Одна людина померла на Вінниччині від ускладнень грипу А. Тому медики закликають вакцинуватись. Наразі від грипу щепилось уже 8129 мешканців області. Найбільша кількість вакцинованих проживає у Вінниці.
Спасали вже з того світу витягували.
Без свідомості і у дуже важкому стані Руслану Дідковську кілька тижнів тому екстрена допомога доставила до лікарні Пирогова.
У мене були збільшені органи, які я сюди вже поступила. Серце, легені були, в легенях рідина була. Апарат допомагав мені дихати, бо я вже не дихала.
Лікарі діагностують у Діани сепсис – небезпечне для життя захворювання легень.
Хвороба настільки швидко прогресувала, що враження легень призвело до вираженої дихальної недостатності, яке призвело до недостатності, ну, якщо простими словами, кисневої. Так? Тобто легені як орган, вони не виконували свою функцію.
Дівчина була буквально за крок від смерті.
Коли ми зрозуміли, що по певним показникам, що жити лишається кілька годин, тоді було прийнято рішення звернутися до наших колег з лікарні Феофанії, які володіють методикою ЕКМО, екстракорпоральної мембранної оксигенації.
Легені запустили за допомогою ЕКМО, а Руслану ввели у штучний сон. Поки організм відпочивав, кисень потрапляв до легень через ось цей апарат, з кожним колом повертаючи Руслану до життя. Аби дівчина змогла самостійно зробити ковток повітря, працювала ціла команда лікарів. Ірина Корж, Юрій Добровольський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Людмила Селезньова переїхала до Вінниці ще у квітні 2022 року з Маріуполя. На новому місці довелося все починати з нуля. Тому будь-яка підтримка для жінки та її родини безцінна.
Це якраз те, що треба моїй мамі, вона інвалід другої групи. Ну, практично лежача, то вона сама не могла прийти, то я за неї. Ну, я так бачу, що це термос. Теж дуже зручно, бо я йду трохи на роботу, а їй якраз буду залишати тут чай на день. А це, я так розумію, що це ліхтарик. Теж дуже, дуже гарний набор.
30 наборів переселенцям, багатодітним родинам та людям з інвалідністю надала релігійна місія «Карітас-Спес Вінниця». Працівники благодійної організації за останні кілька місяців роздали сотні теплих пакунків та продуктових наборів. Зареєструватися та отримати безкоштовну допомогу можна на фейсбук-сторінці «Карітас-Спес Вінниця». Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Допомагають та підтримують захисників, переселенців та людей з інвалідністю. Волонтери міста, які своєю діяльністю наближають спільну перемогу, отримали нагороди від Вінницького міського голови. Свою нагороду отримав і наймолодший волонтер Вінниці Тимофій Ковалевський. У свої 7 хлопчик пише казки, а гроші з їх продажу збирає на допомогу українським захисникам.
Почали ми їх писати з бабусею, ну бо я їй диктувала, вона писала і допомагала сформульовувати речення. І тоді ми це писали просто, бо в мене з'являлося натхнення, і я хотів, але потім ми вирішили, що їх можна віддавати на ЗСУ.
Мама Тетяна каже, завдяки творчості сина уже вдалося зібрати понад 15 тисяч гривень.
Після нашої перемоги, знаєте, ж кожен себе спитає, а що я зробив, то от йому буде що відповісти. І для нас наразі це дуже важливо.
Серед нагороджених волонтерів – вінничани, які щоденно працюють на підтримку ЗСУ та переселенців.
Вам хочу подякувати за ваше велике серце, за те, що ви дійсно є такими лідерами нашої громади і таким взірцем для людей різного віку, вже починаючи з другого класу і завершуючи вже людьми срібного віку.
Світлана Ількова, Сергій Андріянов, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».